От восток солнца до запад, хвали имя Господне.
25 листопада 2022 року, у день пам'яті святителя Сильвестра, єпископа Канівського, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив літургію у Свято-Іллінському храмі села Кліщинці Чорнобаївського округу. Його високопресвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Чорнобаївського округу протоієрей Валерій Русняк, настоятель храму ієрей Роман Нестуля та духовенство благочиння.
Воплотитеся от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправый, един Сын Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси.
Після Євхаристичного канону митрополит Феодосій звершив дияконську хіротонію над уродженцем села Кліщинці іподияконом Ігорем Борківцем. До вступу на шлях священнослужіння диякон Ігор був солістом Національної капели бандуристів України імені Георгія Майбороди. Після богослужіння митрополит Феодосій звернувся до парафіян храму з проповіддю.
А там, де є Божий храм, там б'ється духовне серце в тому селі.
Архіпастир привітав настоятеля і прихожан Іллінського храму з річницею його освячення.
Так завжди було і в Кліщинцях. Храм в честь пророка Божого Іллі, побудований на початку 19 століття, дерев'яний, височив в селі, але потім був зруйнований, і храма дуже довго не було.
За словом архієрея, 5 років тому з появою храму у Кліщинцях забилося духовне серце. Перший храм у селі, розташованому на околиці Черкаської області, був дерев'яним 1801 року побудови.
І ось лише в 2017 році храм пророка Божого Іллі було відроджено також в дерев'яних стінах своїх.
Нинішній храм був споруджений у 2017 році і освячений митрополитом Черкаським і Канівським Софронієм.
І тепер ви маєте можливість користуватися.
Сьогодні в нашому храмі відбулося визначне свято, визначна подія. Ми відсвяткували п'яту річницю з дня освячення нашого храму, Свято-Іллінського храму. 5 років назад вже покійний нині митрополит Черкаський і Канівський Софроній звершив таїнство освячення. І от сьогодні вже новий владика, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, його високопреосвященство, приїхав для того, щоб разом з нами відсвяткувати цю річницю, нашу першу маленьку річницю, і звершити іще теж не бувало в нашому селі подію, це звершив хіротонію, рукопокладення в чин диякона нашого односельчанина Барківця Ігоря Анатолійовича, тепер вже отця Ігоря. Ми дуже раді з цього, щасливі, що в нас відбулося таке, що в ці непрості, нелегкі часи, коли і храми відбираються, і відбувається протистояння, але все-таки у нас відбулося все добре, народ в храмі прийшов, наші односельчани прийшли, молилися, причащалися. От, і ми дуже вдячні його високопреосвященству за те, що ми змогли разом з ним відсвяткувати цей день, за його приїзд, за його молитви, за його проповідь, взагалі за його увагу до нашого невеличкого, але православного приходу Української православної церкви.
Хочу висловити велику вдячність високопресвященнішому владиці і всьому священству, всій братії, що розділили з нами наше свято. Насправді для нас це дуже важливе велике свято, тому що я сама родом із Волинської області. Для мене завжди було, ну, якби нормальним те, що у одному селі є красивий храм, кожну неділю звершується божественна літургія, можна ходити, причащатися. Приїхавши сюди, в цю місцевість, і побувавши у різних куточках району, я стикнулася з тим, що не кожне село має таку можливість. І для прихожан цього села це справді дуже велике дійство, дуже велика благодать. Дякую всім, що розділили з нами свято.